Щастя, здоров'я, молодіж. Лільку, куди ти мене тягнеш?
Та ходи трохи ти, о, помідорчика з'їмо, о.
О, файні праздники вчора були, ні?
О, треба трохи повідходити, ти що трохи дали. По, по, по гущах, по гущах, о, дивись, такого жовтенького файно.
Що такі малі маєш помідори?
А то чекайте, то вже знаєш, скільки ігра збирав.
Але то так тепло?
О, та то тепленько десь, та нині на вулиці взагалі така погода файна.
Щось таке враження, що ненька неділя, молодіж. Вам не здається, що ненька неділя?
М-м, трохи треба притушити того змія.
Притушити того змія?
Ну.
А срачку не будеш мав?
Срачку від помідора, ти що, помідори не їсть в хаті, чи що?
Я без шкіри їм.
Ммм. Би навчили, в тебе той желудок такий делікатний, ні, ні шкірки, ні ніц, то що?
Ну та. Як в, як в дитини малої, ні?
Ну, як мала дитина. Ну. Нижче.
Файні, маленькі, але, солод... але солоденькі, ні?
Страшне люблю твою юшку таку пити, думаю, візьму тако. Ммм. Висосую то що.
От то я, молодіж, розумію, що село то є сила. Вийшов з хати, пішовся зразу до теплиці, взяв помідорчика, ні?
Ну, навіть нема що їсти. В'їлося, пішов хоч хліба, помідора, солі в'їв, насипав, перекусив, вже, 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 вже не голодний, ні?
Смакота така. Угу.
Ха. Треба того вже перчі збрати, вже двічі аж почорніли. Пані двічі, ні?
Угу.
Ну, бо сусіда цього, сусіда щирак кинув був на перші. Що?
Я шкіру не їм, що?
Що? Та вот, та візьми того сусід. М.
Сусечики, ти. Дивіться, що то таке?
То щось страту чіпало. Не чіпай, бо то йод.
А то йод?
Ну, може, воно щось поліває, там де знаю, щоб щось може не кинуло на, на, на той, на той яка мушкара чи що.
Угу.
Ммм, фані, фані.
Красота.
Нині ті кури зрання пищали, я кажу, та тихо, кажу, та дайте поспати, кажу, я прийшов над раннім.
Ех, подивіться, я собі тільки що ще одного вирвав, такого добротного помідорчика.
Та, та ти...
Ти теж маєш, та?
Ну, а ти зараз теж чуєш, не ходи, кожний помідор не рве, та щось треба до хати лишити, ні, на яку...
А ти позакручував чи ні?
На яку... А я, я позакручувався, прийду, яку нарву, яку мізерію це зроблю.
Я там чув, твоя стара ще робить ці, ну трохи по-іншому закрутки всякі. Там по-різному, по-різному, що там кваси дають помідори.
Та щось вона там махінує ще то. Квасі, там то вони зараз я, ну що, я помідори кручу, та я нервово, вона пішла закрутила, та й вони то й от, вже фані. Я ось піду завжди свіженько.
Ммм, хм-хм-хм.
Зірву, вогірка, натеребів, натеребів, майонезу дав, вже і мізерію. Вже є до бульби, що їсти.
Що ти?
На.
Нема слів?
Що ти думав?
На, курка.
Ти мені до курки не... Бо ж тебе вдома так до курей говорив. Мене кури люблять повагу, так само, як і я.
<laughs> Все, я зрозумів.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю, тась, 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 тась. Дивись, яка в мене господарка файна. А що ви думали, молодіж? Та Назар вже пішов срати. Е, Тоже, знаєте, вчора все добре дало. Вже що? То ж там молоде воно, що воно що трохи переп'є, вже все, вже цілий день не літає, то то літо по священну водичу. Та що, то, то нема з ким пити, молодіж, нема з ким пити. Вічі, та вони в мене їдять, як має бути. Зараз ще ой, льох, льох покажу, дивіться. Та що ти, печетка, дивись, печетка, ох, ох, вище вони бойцовські пси. Віщ, які фані, ох, то буде м'ясо.
Ще отре на городі порядок зробити, то бураки повирвати, покосити, ті тики повипхати. Боже, Вітя, йде сусід по тій стороні, той по другій вже си по вже городи поворували, а в мене таке. Та завжди, знаєте, то на сусідів завжди такі гонки. Хто скорше вибере, хто скорше переурає, от знаєте, от одне другому хоче насолити. Нічого, зато в мене то бульба родить, не то що вони. В мене завжди що гарно робить, а то що, хіба не вурай.
Кавалерочка, вибралися трошки з Лільком до міста. Їдемо зараз в місто, подивимося, що там все робить, які дівки ходять, ні?
Ну, якусь обстану.
Може, може собі якусь ципочку затягнеш.
Може бути, може ми ще додому поїдемо ще з одним пасажиром.
Чекай, на тебе Анжела є. Ти хочеш мати...
Та чекай, Анджела є Анджела, Анджела то в сервант.
А, то так на потім, та?
Та, Анджела то вже на майбутнє, а зараз такого получити, трохи полукати, то, то треба якусь такого.
Їдемо, німця з нами нема, бо німець, коротше, десь там на тому, на хрестинах. Я йому дзвонив, казав, щоб він там теж зняв якісь два сторіса, щоб вам показати.
А ми зараз будемо біля нього їхали?
Та?
Ну.
О, то може і залетимо. Коротше, кавалерочка, їдемо трохи до міста, вивітримося. О, молодіж, приїхали до німого туди під ресторанчик. От йде вже.
Гроші, ніхто тебе чекати то не буде зараз дві години.
Десь який. Дів сорочку.
Дивись, а шкарпетки, що ж, нема грошей шкар... шкарпетки діти? Дід то мною смердить. Тобі погано?
Тобі погано?
А що сі так напризник...
Тата, я ригати ходив.
Що так сі напризнакував дитинку вчора? А як не вмієш, то ще не...
Ходив, ходив ригати?
А як не...
Так, то реально.
Як не вмієш, то ще не бери.
Мужик старший каже, випий ще три по, по двадцять і каже, легше тобі буде, я випив і пішов ригати.
Ну, ну. А ти, а ти з духля росте молоко через марлю.
Чуєш, а в тебе що?
Що з очима?
Ти, ти як з хреста знятий.
Христа є, ти ми бодрячком, пацан, ми зараз їдемо на тьолочки.
Чком. Ну.
Я не їду.
Тебе хтось кличе, від...
Ні, я думав своїй тьоті, там така тьотя, така, та- там такі дівчата, там одного віку, одного віку.
Він хоче родину, чуєш?
Воно родину хоче?
Дивіться, в якому готелі там сидить, кайфує. Приїхав на твій хрестини, та?
Та, чуєш, я думаю, може, до моєї сестри зайти.
Та йди ти свої родини ще з'їзати, то потім...
Бо, бо сестра його не любить, завжди відшиває.
Та, а мені треба твої... Та, мені треба твої сестри, би хотів би взяв ззаді за тебе би за, як за, за бампер, якби запхав, мужчина хідерла.
За бампер.
Зараз родина пойме, що уважительні люди на Лексусі.
Що, де ти? А де ти та родина? Ти ж...
Во там во!
А ти...
О, то то їм навіть не виділили того.
О! Вони собі бесідку взяли, фраєра.
Ні, та то не бесіал, але то його другий.
Зал, зараз в той зал заїду, завалю.
Кавалерочка, отакі то справи, приїхав трошки до німого. Ненька відходимо, ненька відходимо від праздників.
О, дядька.
Кажеш, німець, ти тут файно віддихаєш, ти тут до якої години ненька будеш?
Десь до пів дев'ятої дев'ятої, та я заплатив дві тисячі, то я хочу м'ясо з'їсти якогось.
Ну то їж, їж.
Щось в кульок візьми пацанам до хати.
Братела, та йдем.
Та я де буду йти, я що...
Короче, зараз ми їдемо нормально на лялі туди-сюди, бля, ти лишайся тут.
Та, а ти тут сиди, тухни їж м'ясо.
Оцей, потім заберете мене.
Та пішов ти м'ясо без заберу.
Все тоді, брат.
Все, будь здоров. Денис, дай Боже.
Дай Боже, малий. Але чуєш, він, він його модельщик.
Ого, ого.
Ой, де ви що ходиш? Як є качка, ти ногами геть назад.
Коротше, кавалерочка, ми полетіли далі шукати щастя.
Так, молодіж, німого вже були, їдемо далі шукати щастя. Їдемо всі по місту трохи повозимо.
Ну а що вдома сидіти? Пити вже нині не буду, знаєш, а тоді десь хоч треба між люди вихати і подивити, що...
<laughs> Ну та, та в пошуках щастя, в пошуках нової дівки.
А повний бак газу, можна ще трохи возити.
Файно є, погодка така файна, дозволяє.
Ну, така ущіння, файна, файна.
Ну, красота. Де ви зараз гуляєте? Ну то напишіть нам, будь ласка, віконечко, що ви зараз робите, молодіж? Дуже цікаво. З кимось зустрінемо навіть.
Вже би щось якоїсь кави випили, просто кави випили. Але бажано пишіть тільки дівки.
Ну.
Пацани не в обіду.
Молодіж, проїжджаємо біля нового нашого епіцентру. Ми ще тут не були, Лілько, ні?
А яке воно велике, яка то громада, Ну,
Скільки машин? Красота, ти що? Новий дизайн.
що таке дві?
Ви вже тут були чи ні? А ну то скажіть нам, будь ласка. Тут файно чи тут не файно? Машин купа.
Ну, я ще тут не був.
Машин купа. Я теж тут не був, диви.
Їздять люди, які ще будують, за чого їхати просто було. Але файно не
Тут найбільший в той в Україні чи що?
Ну, щось таке говорили?
Чоткий, чоткий. Треба заїхати, щоб десь сюди подивитися.
Обов'язково, бо день не йдемо.
А? Кавалерка, що ж так скоро темніє, що страшне. Сема година вже темно, ні?
Вже дня нема що зробити, щось ти вже все година темно, треба п'яти починати тепер раніше що зробити.
Дивіться, молодіж, не встигли виїхати з хати, був день вже, вже темно. Що там по бензі?
По бензі в мене отут другий бачок.
Е, газ, газ.
Так, я ж ну по кишенях так і так по бюджету влупило. Мусі з подушки йти, я така, о ні, каже хлопці, а стоїть газ. По двадцять з чимось гривні заправив і що.
І по- по- помаленьку поїхав, ні?
Ні, ну я кажу, перед тьолками де хоча я бензину заправлю, скаже двічі, каже, у мене навіть газу в машині нема. Каже, я їжджу тільки на бензині.
Ну понятно, понятно. Дівчата, дівчата мусиш трохи там начесати, ні?
Піду сказати, я кажу, що в мене Lexus дві тисячі двадцятого року. Я їб.
<laughs>
Добрий вечір. Кітю, давай старта не пакуємо.
Давайте без камери, привіт.
Дай Боже здоров'ячка.
Дай Боже, пацани.
Е, ви з'їжджатись будете чи ні? Привіт.
Та де ти?
Здорово.
А що п'ятдесят?
Та який чотири і сім, п'ять і сім. Видиш, що бензину нема.
А що там у вас сталося з ремонтом? Зробили її?
Все чітко.
Зробили, все чітко.
Понял, понял, понял.
Все чітко.
Все, ми їм десь це там припаркуємо.
Ну давай, а десь на бордюр підходь.
Добре.
<laughs> Де скільки машин, ні?
Ну?
Приїхали на місні гонки, кавалерочка. Такі легенькі.
Підпільні гонки.
Легенькі, бля, да?
Діна би зараз туди гріє салвити, то в мене бензину немає.
І тому сі не заправляв, щоб мати відмазку.
То їдеш, всі думаєш, в мене п'ять і сім.
Яка вдюшка?
Ага. Зараз
Коротше, зараз стоїмо і будемо дивитися, що там все робить. Кавалерочка приїхала на місні гонки, коротше. Зараз хоче Лілько стати, як варять, з якимось ікс п'ять. Не знаю, який там навіть мотор. А ти це все включив?
Дай Боже, що ти хочеш?
О, дай Боже, старий.
Не знаю, що то включати, ну того включив, що до отсечки крути, того сюди включив.
О, спорт, спорт, з двох...
Двох лаунж!
Лаунж, лаунж, старий, лаунж.
Лаунж!
Ти чув?
Чекай. Тихо, б***.
Купа люда, молодіж. Все, Толіка?
Купа люда.
Ти знайшов вже з ким ставати?
Що, хлопці? З ікс п'ять стою.
Добре.
Все, чітко.
Та що?
Ауді і Бумка поки що немає з ким заїжджати.
Ну то хай ступає
Ну то
Стаєте перед ними.
ще.
хай.
Їдеш і станеш перед ними.
Де я її об'їду та машині?
Просто дадуть дорогу.
Ну ти дивися.